Дивіться, фірмовий салат вже готовий, ви бачите? Короночка. От так. Ви кажете, світло хіба дали, Галя зразу Роніка запустила.
Ронік працює так, що скажу вам, кавалерка, тако, ніколи в житті не їла булгур з смаженим вермішель.
Смаженим вермішель.
Але дуже-дуже смачно. Всім рекомендую.
Рекомендує Галя.
Угу.
Вона як рекомендує, вона фігню не говорить. Так що пачку покаже.
Зразу скріньте,
Собі заскріньте.
бо пачку викину не буде.
Бачите, яка краса.
Я дала трошки-трошки.
І дуже смачно.
І на... Ти ще не пробувала, ти зараз.
Та я кажу, ти сказала, що.
Ну, мені воно так сподобалося, що просто.
Ну я ж про тебе і говорю. Ну все, смачно.
Та я чекаю.
Що чекати?
Як все смачно.
Дивіться, дивіться.
Чекай, бо в мене вже таке відчуття, що він
А він дістає, він дістає.
дістає.
Та, ще чуть-чуть і він би вхопив, я почав кричати, і він втік.
Іди сюди. Там мене погано видно з тої сторони.
Та добре тебе видно. О, тепер ще краще видно. Дивіться, короночка є, м'ясо є, булгур з макароном Галя рекомендує, дуже смачно.
Кавалерка. Ти таке, якби зараз ржав.
Що? Та держа, ну ти бачиш посмішку на моєму лиці? Люди, я вас прошу, не вірте їй, я не сміюся, я говорю серйозно.
Бачу. Бачу. Угу.
Блек літає, все нормально.
Але дуже смачно, реально.
Смачно.
Дякую.
Так?
Що ти думав, що він піде до тебе скорше, ніж до мене?
Хлібчик манюсик. Це він, ну, дивися, що тут думати. Я знаю. Диви.
Ага.
Маленький мій хлюпчик.
Угу. Угу. Тобі Блек вже мамки не треба. Ага. Ага. Ага.
Та слухай, я з ним бавлюся постійно.
Блекі.
Ти що хочеш сказати, що пес не знав мене?
Блекуся. Де мамка? Де Галя?
Біжи до неї, бо вона обідеться.
Блекі. Ні-ні, я це не вбіжу.
Іди.
Ні, Блек, сиди там. Все окей. Ніч довга. Ти ще мені паску спечеш. Релаксуємо.
Все, пішов іграшку шукати.
Релаксуємо.
Диви. Зараз візьме іграшку, вибере і принесе бавитися. Диви.
Ну, давай бався, Аркадій, з ним трошки.
Ти чекай, то він зараз вибирає, він в пошуці, бачиш, він шукає, що взяв, взяв, диви, зараз піде сюди.
Ще не вибрав? Ага.
Зараз ні, не та.
Певне, дуже важка.
А ні, кісточку пішов брати.
Ну, то він пішов їсти, думаю, буду вам ту носити різати.
Ну, смачного тобі, Блек.
Ну, смачного, Блеку. Бачите, кісточку гриз. А. Любима робота.
Пішов зуби точити.
Боже мій милий, яка то любов! Макс прийшов. Боже мій милий, Блекуся, не бий його, бо зараз вхопиш.
Та чекайте, я хочу подивитися, як Блек буде реагувати.
Я зараз я відреагую нормально, в мене реакція дуже файна, особливо лівою ногою. Блек, Макс прийшов. Та потім ще Курлєва казала прийде.
Я не до хати.
Ти до хати не знаєш? Ходи, я їсти дам. Ходи. На салат.
Що ти мелиш?
Та то смачна і курка дуже.
Там?
Самий Галі мощний салат.
Та вже я його зараз вирубаю, я тобі серйозно.
<laughs> Самий мощний Макс салат.
Він прикалується з того салату, але він реально є дуже смачний.
Їж, їж, гамай, хлопчик.
Пані?
Гамай, хлопчику, гамай.
Скажи файно. Бери канапку зразу.
Галя.
Що?
Дуже смачний салат.
Та йди не підмахай.
Максим теж каже. Макс, а ну скажи.
А пані?
Відгук, відгук!
Чудовий.
Чудовий!
Мені треба таку штуку придумати на це.
На що? А що?
То навіть Максим попробує, каже, що тут за огірки?
А це огірки з червоним перцем, Макс.
Каже, що тут за...
Дай бажу.
Треба зараз поїхати купити. До речі, у нас в сім'ї всі люблять огірки мариновані або квашені.
Але без червоного перцю.
Але без червоного.
Уточнюю.
Олів'є ще є. Хочеш?
Хоч олів'є.
Риба червона.
Риба.
Червона.
Що таке?
Курочка запечена в аерогрилі.
Дуже смачна.
Тільки зробили. Дуже смачна. Дати тобі та в папарацці. Ти дивіться, як їсть.
Добре.
<laughs> Навіть не ріже.
Добре. Смачного, Максимчику.
Їсть один другий молоко взяв.
Дякую.
Дякую.
Смачного тобі.
Давай, він не любить, коли йому писок зазирає.
Він не любить, так. Блек, не зазирай в песок.
Як?
Блек!
Блек, не зазирай дитині моїй писок.
О, Максим.
Що таке?
Ти що, ломитися?
Не зазирай мої. Видите, кавалерка, нині була в Сільпо, вибрала такі великі банани, таку цілу гілку, а забула їх зважити. А жіночка каже до мене, ідіть зважте і прийдете, я вас відпущу. А то, знаєте, черга велика, думаю, ще стояти не буду. Ну, а мої так якби вчули, купили бананчика. Сильно мене русольником пригощайте. Я так подивила на банан, я би банан з'їла.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що це у вас під очима?
Окуляри носила.
Видно окуляри.
Будеш розсольник?
Це ні.
Що їв?
А він все не їв.
Та наївся.
А що ти їла?
Наївся вже?
Із кашку, м'ясо, салатис, цукерки, воду.
Молодець.
Знаєш, наш він такі дав такі делікатеси?
Хресно?
Так.
Я знаю.
Моя любов.
Так, думаю.
Сказав Аркадій, що мене пускати з хати не можна без нагляду. Бо кавалерка, як пішла на Данилишиних, Тож тепер валю до хати, але я там довго не сиділа. Я зайшла в магазин один, зайшла в магазин другий. Джесікою пахне. Дивіться. Джесікою, сестрою пахне.
Та він вже все, вони вже не розуміють, що вони брат і сестра.
Джесікою пахне, Джесікою пахне хлопчик мій любимий. Так. Одним словом, ходила, зі всіма треба було переговорити, але ще, кавалерка, ходіть сюди, я вам покажу. Я Аркадій, ти чого там то не поприбирав?
Це ж ніфіга собі. Ви будете їли, а я буду прибирав, так?
А ти, певне, не їв.
Я, певно, їв, я за собою прибрав. От ко, дивіться, купила молоко і вгадайте що? Їй треба 100 мільйон лотків.
І лоточки, о. Їв оці лишилося, візьми, то тут доїш.
О. Я вже не хочу.
Не хочу.
Чесно скажу, я вже не хочу.
Але скажу вам, на дворі не є холодно, але дуже-дуже сиро так. Так, кавалерка, сиро, що просто. Просто. Але вже наговорилася з коліжанками. Да, чекай, сусіда, добре, дякую. Що ти, боженька, дала здоров'я. Наговорилася з коліжанками, купила молочко і купила такі ось собі два лотки. Видите?
Такі ладні.
А знаєте, що я не знаю, може у вас не так, як в мене, але в мене таке відчуття, що в мене з хати лотки ноги дістають.
Це ти завжди віддаєш їх з чимось.
З чимось віддаю, а мені забувають віддати, правда?
Угу.
А я вже потім не забираю, думаю, а, все одно треба, їм треба. Одним словом, купила такі от дві пари лотків по 130 гривень тут у курортному магазині. Файні лотки. І купила молочко, і все, кавалерка, але наговорилася. Говорю вам по правді, щось і наговорила. Вже прийшла до хати і скажу вам, що вже нині ніде не піду.
Це ясно, де там ходить, там все тече.
Зараз лягаю. Зараз лягаю і буду просто, твій Максимчик, пити хочу. Зараз лягаю і просто відпочиваю, змиваю косметику, зараз попрасую свою піжаму сексуальну, знаєте, а батарея світло,
На новій постілі.
Та на новій постілі лягаю і просто релаксую. Вже нині світло виключати не буду, так написала.
Це ти так думаєш.
Ну, але Так, так гнида в Бродах не воювала.
Так? От.
Софія дзвонила тепер. Курва, та гнида вже надоїла тут, знаєте, я говорю, то можна такого, кавалерка, розказувати, щоб мене запікали, знаєте, всі.
Давай я буду казати пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі.
А, то не смішно. То така, як то кажуть. Сергій, а я би, може, не побачила, а Блек Джесіку відчув і зразу почав гарчати. Я подивилася Сергія, я кричу: "Сергій, а де? Він в навушниках. Ти ті навушники колись виймаєш з вух?
Колись виймаю.
Коли спати йдеш?
Ні, не весь час.
Не весь час ти спиш навіть?
Я вже дізнався, що є функція пошуку навушників, я сплю в них.
Та ти молодець. А ми вже з Блеком готувалися до сну, але прийшов Сергій, ми йому дуже раді.
Ну, вже звучить таке, так якби не рада, але говориш, що рада.
Ну та чому? Ну та я рада. Та я би не відкрила тобі двері, ти би пішов, а я відкрила, бо я дуже рада.
Ох ти сучка, ти ще можеш таке зробити, двері не відкрити, ти що, ще офігіла? Двері не відкрити.
Ні, я вже би як спала, то я б вже тоді зла була, що ти мене розбудив, знаєш. Але я ще не. Ти якраз, я пішла на фазенду, ти якраз стірку прати закинула і хочу зараз черевики почистити всі і вже туди заховати, бо Блекові, якщо нема вночі що робити, він бере мої по одному черевикові і носить туди.
Ну, та Джесіка теж таке робить. Максим, як іде до школи, то він тапочки, всю фігню носить.
Що ви там робите?
Та дурачиться, що ти від них хочеш?
Та вони просто, вони...
Йой, не починай, лиши їх спокою, вон там у капці ті сині почисти.
Та не чисті.
Та не дуже чисті.
Твоє взуття завжди є чисте. Та я ж то знаю. А ти підеш у рукавичку?
Та.
Купи мені огірок і занеси.
Ти що, що здуріла? Мені лінь з хати було виходити, як я і за честь пішов.
Ну, видиш, а тобі як треба, то я те занесу. Ти купи огірок.
Ти якщо десь ідеш до нас, то я тебе попрошу, ти купи, а спеціально ти точно би не пішла.
Добре, послухай мене. Ти купи огірок, отакий во один, зелений.
Так. А що ти?
А Аркадій, я салат буду завтра робити. Той модний, знаєш?
Салакіс?
Салатес.
А, салат.
Салатес. Ти ще підеш на англійську мову до Галі в TikTok. Чуєш, і я хочу зробити завтра салат, а Аркадій буде йти лосіни забирати і заодно огірок йому даш. От вже тих лосінів немає, вже, кажуть, продали. Так що, кавалерочка, отакі от справи. Так що Сергій іде купляти кріп.
І Софії лосінчики.
Чекай, кріп і що ще?
І лимон.
І лимон мені.
Вона взагалі казала зелень.
Ну, зелень уточниш.
Ну, я ще й піздюлей дістану.
Та не дістанеш, то вже вечір, вона вже на вечір не дуже зла.
Та що їсти, думаєш, боїть, що?
Та я знаю, що ти один камікадзе з нашої сім'ї, що ти нікого не боїш.
нікого не Ну.
То навіть кавалерка замітила.
Я хіба Бога боюся, більше нікого не
Каже, кавалерка теж замітила. Каже, хто-хто, а Сергій не попускає ні в чому.
Ну, а я?
Каже, то такий характер є, знаєш.
Ну, того втік, королеви втік, щоб цей, щоб не пробувати її десерт. <laughs> Десерти шикарні. <laughs> Така тірамісу, як робив, я чекаю, чекаю, коли попробувати.
А от чого?
Ті свої фіглі-віглі, як наробить. Тікай, хто може.
Ну, я їй казала, от твої експерименти, то не її.